Привіт, діти! Мене звати Катруся, і сьогодні я хочу перевірити, як добре ви вмієте долати труднощі. Тож пропоную пограти у цікаві лабіринти. Треба уважно дивитися та знайти правильний шлях. Будьте уважними, починаємо!
Які ви молодці! Бачу, вас не лякають ніякі труднощі. Ви були дуже уважними і пройшли усі лабіринти. Мені дуже сподобалося з вами грати. Але мені вже час, тож до зустрічі!